Відбулася розширена нарада у міського голови. Заступник з гуманітарних питань Дмитро Назаренко доповів про основні заплановані заходи в громаді до Дня Державного прапора та Дня Незалежності України, а саме патріотичний флешмоб, спортивні та мистецькі заходи. Масових велелюдних заходів не планується. За дорученням міського голови опрацьовуються заходи безпеки під час проведення урочистостей, благодійних активностей. Заступник з економічних питань Олександра Шевчук повідомила про відновлення державної програми «єОселя», спрямованої на кредитування житла на первинному та вторинному ринку. З першого серпня розширено перелік осіб, які можуть скористатись пільговим кредитуванням. Міський голова зауважив, що наразі відповідними підрозділами опрацьовується участь місцевого бюджету в компенсації певних виплат для придбання житла військовослужбовцями. Фінансове управління надіслало головним розпорядникам коштів інформацію про формування проекту бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Михайло Посітко наголосив на тому, що бюджетні програми мають відповідати реаліям сьогодення. Допомога війську, соціальний захист – основні сфери забезпечення життєдіяльності громади.
Тому що я попереднього бюджетного періоду теж наголошував на тому, що ви не маєте дублювати е, програму попереднього року на, мас- на наступний. От контрол-С, контрол-В. Це неприпустимо, але, на превеликий жаль, коли я на минулого разу про це наголошував, бачу, що не дослухались до моїх пропозицій. В країні війна, і ця війна внесла ряд великих коректив в наше життя, в тому числі до нашого планування бюджетних видатків. Тому ви дійсно маєте сісти, передивитися разом з профільними заступниками доцільність, ефективність кожної програми.
Секретар міської ради Ірина Шелепницька доповіла про актуальний стан справ в громаді та повідомила про основні проблемні питання, скарги, що надходять від кам'янчан. Зокрема, пориви на селищі Першотравневому, ділянка після ремонтних робіт на Гагенмейстера чотири, стан саночистки біля автовокзалу тощо. Міський голова наголосив на важливості комунікації комунальних служб з заявниками та важливості оперативного реагування на аварійні ситуації. Радник міського голови Анатолій Ковальський розповів про участь та реалізацію міжнародних грантових програм, що реалізує благодійний фонд СОС у партнерстві з міською владою, бізнесом, благодійними фондами, організаціями. Зокрема, йшлось про проект «Дітям війни», завдяки якому діти з п'ятнадцяти громад територій, де ведуться бойові дії, пройшли психологічну і соціальну реабілітацію в Кам'янці. Міський голова під час наради надав ряд доручень та завдань з термінами до їх виконання.